Менструація – це природна частина життя кожної жінки, але навіть знаючи свій цикл, важливо бути підготовленою фізично, емоційно і організаційно. Тож, як краще підготуватися до цього періоду? Почнемо з найпростішого – засобів гігієни. Перевір, чи вдома є все необхідне – прокладки, тампони або менструальна чаша, і обов'язково носи кілька про запас у сумці, особливо якщо твій цикл не дуже регулярний. Далі – зручний одяг. У перші дні краще обрати білизну з натуральних тканин і темніші речі. А ще додатковий шар одягу допоможе відчувати себе впевненіше. Не забувай і про аптечку. Знеболювальні, як от ібупрофен або но-шпа, можуть стати у пригоді. А для домашнього комфорту – грілка або спеціальна термонакладка. Тепер емоційна підготовка. Перед місячними можливі зміни настрою, дратівливість, втома. Це нормально. Варто запланувати більше відпочинку, зменшити стрес і просто дозволити собі розслабитися. Допомагає і правильне харчування, зменш споживання солоного, солодкого та кофеїну. А от овочі, горіхи, вода та магній – твої найкращі друзі цього тижня. Також важливо відстежувати свій цикл. Це можна робити за допомогою спеціального додатку або просто в календарі. Це дозволить краще розуміти себе і планувати важливі справи. І нарешті піклуйся про себе під час менструації. Регулярно змінюй гігієнічні засоби, дотримуйся особистої гігієни і не соромся дати собі більше відпочинку. А якщо виникають сильні болі або інші незвичні симптоми, обов'язково звернись до лікаря. Пам'ятай, турбота про себе – це не примха, а потреба. І добре підготована менструація – це спокій, комфорт і впевненість щодня.